Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Доброго дня, шановні вболівальники. Професіональна футбольна ліга представляє матч сьомого туру групи вибування чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Сьогодні у Горішніх Плавнях на стадіоні спорткомплексу «Юність» господарі поля із «Гірника Спорт» приймають гостей із Закарпатської області команду «Хуст». Друзі, пропонуємо вам перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Гірник-спорт», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань П Ф Л. Отже, давайте ознайомимося зі складами команд. «Гірник-спорт», господарі поля, сьогодні розпочнуть у такому складі матч. У воротах Козлов. Це увага, дебют, дебют молодого голкіпера взагалі у професіональному футболі. Лінія захисту у центрі Мороз і Юрченко, флангові захисники Романенко, Черниш. Півзахист Дмитрій, Водох, Тузенко, Посєвкін та Гораї. Форвард у «Гірника Спорт» – це Студенко. Отже, є зміна у центрі оборони. Замість Принца вийшов Ілля Юрченко. Це ось така. І у воротах, звісно, ось Станіслав Козлов. Головний тренер команди «Гірник-спорт» Валерій Куценко, капітан команди Євгеній Мороз, дев'яносто четвертий номер. Склад команди «Хуст» у воротах Левченко, захист, центральні захисники Колчин, Червінський, флангові захисники зліва Павлич, праворуч Сираш, півзахист насичений сьогодні у Хуста Приходько, Курилець, Станкович, Новіков, Диянчук. І попереду сьогоднішніх гостей дев'ятий номер Гарнага. Головний тренер команди «Хуст» Володимир Циткін, капітан команди сімнадцятий номер Богдан Павлич.
Представляємо суддівську бригаду. Арбітр Павло Децюк, Чернігів, тридцять чотири роки, асистенти Максим Васильченко, Слов'янськ, Артем Запоріжський, Харків, четвертий арбітр Владислав Орендочка, Полтава і спостерігач арбітражу Сергій Соботюк, Житомир. Капітани команд Євгеній Мороз та Богдан Павлич разом із Павлом Децюком, арбітром зустрічі, розіграли сторони поля. Отже, зараз приємна церемонія. Ось Валерій Куценко, головний тренер футбольного клубу «Гірник-спорт», вручив два військових пончо солдату сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, водію бронетранспортеру Андрію Крацу.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих захисниць та захисників, а також загиблих серед мирного населення під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Отже, відбулася хвилина мовчання, і зараз перший удар, символічний удар зробить... Отже, відбувся символічний удар після свистка Павла Децюка. Дуже небезпечним був розіграш, там на ударну позицію міг виходити гравець Хуста. Знову, який момент зараз, перший момент серйозний у нашому матчі. Приходько віддав на свого партнера. Дивимося, ось передача і це дев'яносто дев'ятий номер Іван Станкович. Ледве не влучив у дев'ятку воріт в гостьовій грі з Маріуполем ще у першій частині чемпіонату. А тут небезпечний момент. Данило Тузенко у штрафному майданчику накидує там на партнерів і Богдан Гора пробивав головою. Ну, Богдану Гору звикли ми бачити, коли він пробиває по воротах, а тут е- міг влучити Дениса Курильця, той виконав подачу. Якось, якось тут дали свободу Назару Приходьку, і той влучив у стійку воріт. Мав шанс відкрити рахунок на шістнадцятій хвилині. Дивіться ще момент. Передача від Станковича.
Привів в порядок свої бутси, зашнурував їх і ось розіграли кутовий. Гравці Хуста і удар від Миколи Сираша. Ну, а можливо, це була домашня заготовка з боку гравців Хуста, коли зашнуровує бутси Назар Приходько, а потім він побіг розігрувати кутовий. Зверніть увагу, якщо будете переглядати трансляцію, готують чи розіграш, чи удар, чи навіс буде, ну, скоріш за все, буде удар. Назар Приходько пробиває по воротах і відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Чудовий удар двадцять першого номера. Хуст відкриває рахунок на тридцять першій хвилині матчу. Вітають партнери автора забитого м'яча Назар Приходько. двадцять два роки цьому футболісту, і він реалізував ось цей штрафний. У дев'ятку, у дальню дев'ятку влучив лівою. Упередження. Денис Черниш виконує передачу. Перший на м'ячі Ігор Левченко. Ось подача там була розрахована на Євгенія Мороза. Назар Приходько пробиває по воротах. Станіслав Козлов відбив цей м'яч, але там положення поза грою, мабуть, було, або порушення правил. Давайте подивимося. Ну, уважно зіграв молодий голкіпер Гірника Спорт. Ще з цієї камери. Ось такий удар. Там підступний удар був. Вдарився. Тут помилка. Помилка з боку Дениса Черниша. Гравці Хуста йдуть вперед. Дуже небезпечно може бути. Не дають пробити по воротах Назару Приходьку. Одразу три гравця Гірника Спорт кинулися на гравця Хуста. Ну що тут? Призначає одинадцятиметровий удар у ворота пенальті, у ворота Гірника Спорт. Дивіться, давайте цей момент. М'яч влучив Одога у ногу Одога. Ну, якось неочікуване, неочікуване рішення арбітра. Угледів він порушення правил. І чекаємо на дуель Назара Приходька та Станіслава Козлова. І Назар Приходько забиває м'яч і збільшує рахунок два нуль.
М'яч у ворота команди «Гірник-Спорт» забив Назар Приходько, номер двадцять один.
Вітають партнери Назара Приходька. Ми чекаємо на повтор. Там е, Станіслав Козлов е, ось намагався вгадати, але там перехитрив його Назар Приходько. Знову Новіков пробиває по воротах, і м'яч летить повз ворота. Непогана була комбінація. Радіон Посєвкін робить передачу у штрафний майданчик на Мороза. І дивіться, удар, і м'яч у сітці воріт, але пролунав свисток. Що там було? Пішов на розмову Павло Дицюк із Данилом Тузенком, який відправив м'яч у сітку воріт вже після свистка. Ілля Юрченко пробив по воротах і потім е- зупинив гру арбітр. Завершився матч у Горішніх Плавнях. Е- До зустрічі у наступних поєдинках на стадіоні спорткомплексу «Юність».
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.